Привіт! Це Рома. Над нею завжди шуткують і знущаються однокласники. Так, так, вона та сама сіра мишка, яку ніхто не помічає. Ну, якось їй повезло. Вона подивилася це відео і стала такою ж. Такою. А це Романія. Вона є сама прикольна дівчинка в школі. Хочеш так само? Тоді поїхали! Якщо ти засиділа за серіалами до ночі, як це звичайно буває, но на ранок тобі потрібно виглядати цукерочкою, тоді лапай крутий лайфхак. Для цього візьми рушничок, положи його в тарілку і залий водою. І тоді його з вечора постав в холодильник. І йди займайся своїми справами. На ранок достань, його добре вижми і приклади на пару хвилин до обличчя. Це допоможе вам як проснутися, так і зніметь усі сліди втоми і невиспаності. А якщо зранку у вас вискокнув прищ перед самою важливішою подією, знову ж таки, як це в принципі завжди буває, то просто на ніч нанесіть або ефірне масло чайного дерева, або сос-гель. Цих два варіанти дуже швидко справляються з прищиками, і зранку від нього не залишиться і сліду. Не знаю, як у вас, але після фізкультури моє волосся виглядає якось так. Тому візьміть собі за звичку носити гребінчик в сумочці. Так ви швидко приведете своє волосся у порядок. Кстати, ще один хороший лайфхак – це завжди ходіть з чистою головою. Так, так. Таким чином, ваша самооцінка підніметься вверх автоматично. Наступне. Це спілкуйтеся з усіма. Чи це ботан, чи самий популярний хлопець. Якщо люди бачать, що ти нормальний чи нормальна, не занадто горда і не сильно стидлива, то і відношення до вас буде інше. Наступна порада, яка збереже вам час зранку, це зберіть сумку і образ собі з вечора. Коли ви прокидаєтесь зранку, ви вже будете мати все готове. І у випадку, якщо ви проспите чи не будете мати часу, то саме основне у вас вже є на місці, просто потрібно одягнутися, взяти сумку і, в принципі, вперед на вихід.
Кстати, ви користуєтеся патчами для очей? От напишіть прямо зараз у коментарях. Особисто я ні, бо не бачу результату. Набагато краще, ну як я вважаю, що набагато краще це буде взяти, взяти ложки з вечора, поставити їх у морозилку, на ранок дістати і, приплескуючи рухами, пройтися в зоні під очима. Так ви заберете мішки під очима і синяки. Перевірено на мною. Хто б що не говорив, але манікюр і наші руки впливають на наш зовнішній вигляд. Слідкуйте за своїми руками, щоб вони не були сухими. Користуйтеся кремами, лосьйонами для рук. І регулярно оновлюйте свій манікюр. Навіть якщо ви не робите покриття, просто пильнуйте за своїм манікюром, за кутикулою, за станом своїх нігтів, підстригайте їх вчасно. От, і останній пункт, який я б хотіла виділити, це не забувайте про дезінфекцію рук і свого телефона. Я думаю, зараз не варто пояснювати та й повторювати, для чого нам взагалі дезінфек... дезінфекція телефону, для чого її взагалі проводити. Просто згадайте, в яких місцях був ваш телефон, а потім він з тими бактеріями дотуляється до вашого ж обличчя. А потім, чому у нас прищики? Така ж сама ситуація і з руками. Тому візьміть собі за звичку носити антисептик у сумочці і час від часу дезінфікувати руки і телефон. Тому бувають в житті всяке, і антисептик – це та річ, яку варто носити. Тож, це було все. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити ваш лайк, підписатися і вас коментарій. Тож, всім па-па і до нових зустрічей. Ми зовсім скоро побачимося. Кстати, напишіть, чи цікавий у вас ось такий іменно формат відео, який зараз ви бачите. Тож, тепер все. Па-па!